Друзі, привіт! Буду сьогодні з вами максимально чесною, тому що це відео записую як власниця бізнесу для власників бізнесу. Я перш за все хочу сказати, що я хочу кожного власника бізнесу зараз підтримати і сказати вам всім дякую. Дякую тим, хто відкрився вже давно, так як я, більше ніж 10 років, і тримає міцно цей бізнес. Я дякую всім тим, які зараз відкривають цей бізнес і намагаються донести і популяризувати українські продукти, якусь свою ідею популяризують, якусь місію, візію доносять і так далі. І створюють класні продукти, які реально є корисними в житті населення. І сьогодні я ніколи не говорила про це, але вирішила просто поговорити і поділитися своїми думками, бо тому що зараз дуже складний період. Я читаю в треці дуже багато повідомлень, хтось закривається, комусь важко. Я бачу купу повідомлень у соціальних мережах. Я чую кожного власника бізнесу, з яким я працюю чи комунікую. І так, дійсно, ця зима дуже складна. Навіть якщо ми говоримо, попередня осінь була не настільки складною, хоча здавалося, що весь світ стає і все зупинилося. І навіть коли почалася повномасштабна війна, здавалося, що настільки це все зараз зупиниться і не будемо нікуди, ніде рухатися, що дійсно було дуже-дуже складно. Так ось, я зараз буду говорити як власниця бізнесу і як маркетолог, яка пройшла дуже багато різних етапів життя в бізнесі. Хочу підтримати власників бізнесу і сказати, що дійсно складний період, тому що все трансформується, бізнес трансформується, подача трансформується. Нове покоління диктує нові правила гри. Нове покоління диктує свої якісь умови, відчуття отримання продукту, послуги так, як вони це бачать. Тому я завжди говорю, що бізнес не старіє. Старіємо лише ми, як власники бізнесу. Так? І до чого я це веду? Я хочу вас всіх, власників бізнесу, просто обняти і сказати вам, ви молодці, ви тримайтеся і повірте, що в будь-якій складній ситуації приходить якась хороша ситуація. Та? Не може бути тотально, як деякі власники бізнесу, з якими я бачуся, хочуть бачити завжди графу ось так догори. Всі хочуть, і я таке хочу. Но так не буває. Світ динамічний, він змінюється, він живе циклами, дев'ятилітніми циклами, і зараз є цикл номер 1. Це був цикл завершення дев'ятилітнього циклу 25-го року, і цикл 26-й – це перший. І звісно, що в даному циклі нам потрібно зробити дії. Так ось, зараз буду говорити як маркетолог і давати поради, що би варто було би зробити для того, щоб вам рости. Перше, коли ви відчуваєте якусь кризову ситуацію або якийсь застій в своєму бізнесі, перше, на що ви маєте звернути увагу, це подивитися взагалі, а що у вас є. Тому що іноді в тому застої, знаєте, Всесвіт нам говорить: зупинись, подивись, зроби аналіз і, можливо, трансформуйся. Це не завжди нам говорить Всесвіт про те, що нам потрібно повністю зупинитися, щось закрити і так далі. Ми маємо бути динамічними, ми маємо бути гнучкими, ми маємо бути видозміненими під покоління і потреби ринку. Тому перше, що потрібно, можливо, коли у вас застій, потрібно зупинитися і переглянути всі процеси роботи. Якщо ми говоримо про діджитал-маркетинг, подивитися, що у вас з сайтом, можливо, треба змінити інформацію. Якщо у вас є соціальні мережі, то, можливо, вам потрібно змінити контент, подачу, видозмінити, можливо, іноді працівників поміняти. Це не означає, що у вас маркетолог поганий, чи у вас СММщик поганий, чи працівники погані. Та? Це означає, що потрібно змінити підходи, змінити, видозмінити, зробити аудити, взяти інші інструменти. Зараз 26-й рік – це рік і нових інструментів. Що таке? Це ті інструменти, які були забуті до того, тому що весь маркетинг і SMM реально звівся до SMM. Всі власники бізнесу, які приходили, вони хотіли лише SMM. Не одним SMM живе маркетинг. Маркетинг – це є величезні, величезні інструменти в роботі бізнесу. І це той момент, коли вам просто треба реально, вам Всесвіт каже, зупинка, переглянути. Я розумію, що зараз криза з персоналом, і я це теж відчуваю, бо тому що ні один працівник вас ніколи не зрозуміє, він ніколи не мав відповідальності за За те, чи ви йому дасте завтра роботу чи ні. Він ніколи не мав відповідальності за пошук і вкладання бюджетів в рекламу, в персонал, в маркетинг, де інколи він не прострілював, не виходив, зливалися бюджети. Ні один власник бізнесу, це, перепрошую, працівник не зрозуміє, що таке мати відповідальність, коли ти не спиш всю ніч і думаєш, як заплатити ті податки, як заплатити цю зарплату, оренду, як витягнути той бізнес, як зробити його ціннішим для продукту. Коли ти шукаєш ідеологів, людей, які от разом з тобою будуть дивитися і будуть йти, а в кінцевому результаті все, що вони хочуть, давай гроші, і ми щось будемо робити. Іноді вони не чують, не розуміють, а особливо це з молодим поколінням. Що я хочу сказати для молодого покоління? Для молодого покоління, зрозумійте, ви зараз навчаєтеся, і на кожен період, на кожен етап життя ви проходите ті всі уроки, які ми колись теж проходили. І робити помилки – це ок, але прислуховуватися також варто. Не треба робити дуже великих кордонів. Говорити, що ви зірки і що ви все знаєте, а бізнес уже нічого не знає, тому що вони старі. Дуже багато чую від своїх СММщиків, що іноді, не від СММщиків, перепрошую, дуже багато чую від власників бізнесу, коли вони беруть молодих СММників і ті їм говорять, та ви вже старі, ви вже нічого не знаєте. Ні, маркетинг, він не старіє, не молодіє, підходи просто міняються, інструменти залишаються. Тому всі власники бізнесу, тримайтесь, ви молодці, я вас обнімаю. Маркетологи, СММники, це не означає, що ви погані, чи ви не щось робите не так, а просто подумайте і трансформуйте свою подачу. Можливо, змініть контент, можливо, додайте інші інструменти, попробуйте інші канали комунікації, подачу. Власники бізнесу, будьте більш гнучкими до інструменту комунікації, тому що все йде в digital, все йде. І ще хочу сказати одне. Це не 26-й рік, не рік повної автоматизації процесів бізнесу. Це не рік, коли AI і ШІ рішить всі ваші проблеми. Ні, це лише інструмент, якому ви починаєте пробувати експериментувати і щось робити. І тут ми не говоримо, що ми повністю забираємо людину. Ні, ми говоримо, що якісь процеси ми можемо замінити, але не повністю. Це, скажімо таки, легка адаптація бізнесу до нових інструментів, але не повної заміни. Тому всім вам успіху, повної трансформації.
Про тренди SMM і маркетингу написала в себе на сторінці, читайте інші дописи. І всіх цілую, обнімаю і розумію, що період складний, але в кожному періоді буде весна, і весні буде свій рух, свій вайб і свої подачі. А якщо вам потрібна консультація і зрозуміти, що забрати, що додати, як трансформувати, можливо, щось поміняти, приходьте або на курси SMM на 100%, або приходіть на консультацію, беремо мене як маркетолога на тиждень в свій бізнес і таким чином дивимося, допомагаємо, трансформуємо подачу. Всіх цілую, обнімаю і дякую.